Панцер гренадери це особливо боєздатний та універсальний рід військ. Їх спеціалізацією є швидкий перехід між танковим та пішим боєм. Найважливішою системою озброєння гренадерів є бойова машина піхоти мардер а 3 БМП Мардер визначає стиль бою панцергренадерів. Вона несе основну зброю та забезпечує вогневу міць, мобільність та балістичний захист. Достатня причина, щоб розглянути її тактико-технічні характеристики, озброєння та оперативні можливості. Мардер це виготовлена в Німеччині, броньована, передньопривідна, повністю гусенична машина, Грунтуючись на практичному досвіді та тактичних міркуваннях, її бойова ефективність, довговічність та експлуатаційні характеристики постійно вдосконалювалися. З моменту прийняття на озброєння в 1972 році Мардер пройшов три етапи бойової модернізації на заводі Тюсенгеншель. Удосконалення включають головну передачу опалення торсіонні стрижні, дефлектор повітря, люки, башту та перш за все броню. Додаткова броня має конструкцію панелей, котрі фіксуються за допомогою амортизуючих кріплень. Це підвищує балістичний захист. Але також впливає на вагу, витрату палива та максимальну швидкість. Мардер має трохи менше 7 метрів завдовжки, близько 3,5 метрів завширшки та 3,15 метра завишки до верху башти. Його бойова вага становить 33,5 тонни. Маючи потужність 441 КВТ або 600 КС, Мардер досягає швидкості 65 кілометрів за годину як назад, так і вперед. Він споживає від 130 до 400 літрів пального залежно від місцевості. Це дозволяє йому проїхати до 200 кілометрів бездоріжжям і до 500 кілометрів по дорозі. Мардер може рухатися на максимальному схилі у 30%. Його здатність долати підйоми становить 60%. Мардер може долати рови шириною до 2,5 метрів. Та перешкоди за вишки 1 метр. Він може перетинати водні перешкоди глибиною півтора метри або навіть двох метрів за допомогою встановленого шноркеля. Шноркель забезпечує екіпаж і двигун киснем під час глибоких занурень. Мардер несе 1250 патронів, 950 запальних та 300 підкаліберних до бортового кулемета калібру 20 мм. Завдяки своїй бортовій автоматичній гарматі він вражає неброньовані цілі на відстані до 1400 метрів та бойові машини піхоти на відстані до 800 метрів. Він також несе чотири керовані ракети для протитанкової зброї Мілан. Екіпаж Мардера складається з шести солдатів для бою з танку або пішки, а також навідника, водія та командиру танка. Командир має власний вхідний люк і заєднаний з водієм, навідником і командиром відділення через бортову систему внутрішнього зв'язку. Він використовує головний блок керування для активації всіх функцій башти та бортової зброї. За допомогою перископів він може оглядати місцевість спереду та з боків. Використовуючи пери З 11 телескопічний приціл з далекоміром, він може надавати інформацію про цілі навіднику. Командир також має доступ до приладу нічного бачення. Кожен у стрілецькому відділенні має свою власну призначену позицію. Командир відділення сидить позаду. Робоче місце водія. Він може керувати танком через люк з вільним оглядом або в бою із закритим люком, використовуючи дзеркала перископи по периметру. Три бойові машини піхоти Мардер 1, а три утворюють один взвод. Під час руху солдати забезпечують прикриття через люки з кулеметами та штурмовими гвинтівками по обидва боки танку. БМП Мардер забезпечує військам високу мобільність та захист від ворожої зброї. Завдяки бортовій автоматичній гарматі та кулемету вона значно підвищує бойову ефективність панцергренадерів.